Я хліб шаную ще з дитинства, у ньому сила й труд віків, неначе зародилася країна у тих полях безмежних колосків.
А пам'ятаєш, як у дитинстві такий знайомий запах із печі, родинним оберегом наче став бабусин хліб і теплі калачі.
Сьогодні це для нас вже звично. Купити хліб ми можемо за мить. Та в цій, здавалося б, звичайній їжі прадавня слава і історія лежить.
Ще наші предки, що турбувалися невтомно, вкладали душу й сили все життя, працюючи так віддано у полі, не покидали віри й майбуття.
Роки тяжкі, що голодом назвались, безмежна кількість людства помирала, і спечена хлібинка всій родині боротись зі смертю помагала.
Шануймо хліб у цю безхмарну днину, пам'ятаймо ці прості слова. Шануєш хліб, шануєш Україну і все хороше, що вона тобі дала.
Впало зернятко у землю, проросло нове життя. Зеленіє, золотиться, колос фермер позбира. Потім борошно біленьке до опари додадуть і м'яке, пухкеньке тісто до духовки покладуть. Запашний рум'яний хлібчик хай всіх буде на столі. Ця енергія й добробут лине з самої землі. І з Днем хліба вас сьогодні хочу щиро привітать і добробуту з достатком у житті вам побажать. Символ сонця золотавий, хай осяє світлом дім. Затишок, любов і радість завжди мешкають у нім. Хай смакує ароматна паляниця запашна. Хліб не просто виріб з тіста, хліб – життя, любов, душа.